Вітаю, це програма «В об'єктиві». І сьогодні у нас в гостях член Національної спілки України Олена Тунік. Олена Тунік, доброго дня.
Доброго дня.
Я рада вас бачити в нашій студії. Олена Тунік, вона автор книги «Старосільці та навколишні землі». От, будь ласка, розкажіть буквально в кількох словах, про що ця книга і, ну, далі ми поговоримо про передумови її написання. Будь ласка, про що вона?
Так. Е, «Старосільці та навколишні землі» – це е, книжка про історію одного села, власне, Старосілець Коростишівського району, ось, е, і яка охоплює, охоплює історію від середини шістнадцятого століття і аж до сьогодення. Тому матеріал широкий і <laughs> треба детально далі розглядати його.
Я дивлюся, що книжка не маленька, велика. Що стало взагалі передумовою її написання? Чому ви вирішили її написати?
Е, Річ у тім, що е, в Старосільцях я навчалась, ходила до школи, в Старосілецьку школу е, протягом одинадцяти років і поставила собі за обов'язок дослідити історію цього села, адже воно мені як рідне. З, зі школи я знала, що це давнє село із давньою історією, і всі завжди думали, завжди сперечалися стосовно деяких історичних моментів. І мені хотілося дослідити, аби всі знали, аби знання людей були ширші про минувшину своєї рідної землі і про своїх предків.
А як збиралася інформація? Ну, зрозуміло, що книжка велика, напевно, там достатньо багато інформації. Яким чином ви збирали інформацію? Ви сиділи в архівах, збирали інформацію про це село Старосільці? Чи ви, можливо, десь в бібліотеках? Яким чином збирали? З людьми, можливо, спілкувалися?
Працюючи над збором інформації, намагалася максимально дослідити джерел. Ось, працювала в архівах Житомирської області, в Київської області, в бібліотеці Вернадського. Звичайно, використовувала польські джерела, які є в інтернеті, наприклад, як Жолда Зайова або словник географічний. Ось, також працювала з людьми, от, адже в домашніх, в сімейних архівах дуже-дуже багато цікавої інформації і фотоматеріалів в першу чергу. От, сільська рада, сільська бібліотека, шкільна бібліотека і школа. Ось.
А як люди йшли на контакт? І, власне, про що ви них питали? Ну, от що там є? Нам, як нам, глядачам, і глядачам, і мені цікаво, що в цій книжці, розкрийте зміст, можливо, якусь історію цікаву розкажіть. От що там є? Можливо, спілкувалися із людьми, як це було? Чи йшли вони на контакт?
Е, насправді, от в кожному селі є зовсім небагато людей, які от самі по собі протягом років збирають, збирають фотографії, вирізки з газет, і важливо таких людей знайти. Ось, працюючи над старосільцями, то таких в мене було троє, по суті. От, ну і плюс фотографії в сільській раді і в школі. Тобто це основна маса матеріалів, які я там на місці знайшла. І люди, ті, хто збирають інформацію для себе, для сім'ї, для дітей, вони йдуть на контакт, вони охоче йдуть на контакт, тому що їм хочеться показати, щоб усі побачили, що ось, наприклад, в книжці є документ, свідоцтво про закінчення освіти за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, і зверху на свідоцтві зображено тризуб наш, ось, ну і підписані ж, власне, члени комісії.
Тобто це факт підтвердження існування України на той час, правильно?
Звичайно, так. І, ну, це один документ, а фотографії за двадцяті-тридцяті роки, ось, і дуже важливо, я ж кажу, з такими людьми знайтися. Хтось, в когось більше цієї інформації, в когось менше, але завдяки, от, завдяки людям формується от такий обсяг, тому що в архівах один текст, а в людей все-таки і спогади, і, і документи, і фотографії.
Це, можливо, така родзинка для книжки, коли особисто з людьми спілкуєшся і потім це все викладаєш, так, на папір.
Звичайно, звичайно, адже всі, хто беруть книжку будь-яку по історії рідного краю, вони хочуть побачити там своїх рідних. А де ж тут мій дід? Ох, а беруть, от в книжці є перший всеросійський перепис населення за тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, там майже тисяча людей записано по старосільцях. І коли беруть таблицю, о, так це ж мій дід, ага, по батькові, і йому тоді було п'ять років, а це мій, а це його батько. І вже дивляться на ініціали, розуміють, і знаходять свого прадіда, прапрадіда, коли вони народились, і це для людей такий захват і таке відкриття, і дуже приємно, коли от люди радіють е, таким знахідкам.
Зрозуміло, е, значить, книжка була, презентація, це нова книга, наскільки я розумію.
Так.
От, і презентація була двадцять першого квітня, де вона відбувалася? В Черняхівському районі, так?
Коростишівський. Так.
Коростишівському районі. Будь ласка, розкажіть, що це була за презентація, власне, е, скільки було людей, наскільки це було, що це за дійство відбувалося тоді?
Презентацію я символічно мріяла, і так і вийшло. Ми зробили в моїй рідній школі, в актовій залі. Допоміг організувати все директор школи Козловець Володимир Семенович. От, були запрошені гості, і Геннадій Леонідович Махорін, от, і Петро Михайлович Кухарчук, ось він, власне, і Володимир Володимирович Білобровець, і Святослав Карпович Васильчук.
Історик наш. Так.
Ось були і ветерани села, і вчителі, ось, власне, <laughs> люди, яких я назвала.
Так, так.
Е, і були люди, були запрошені люди з села, небагато було людей, тому що все-таки будній день і не всі мають змогу прийти, але дуже тепла була презентація. Ось Ліна Володимирівна Єфіменко, вчителька Старосілецької школи, яка е, все життя віддала учням, які вчилися в школі, Святослав Карпович Васильчук. От, дуже гарна презентація, і
А, напевно, вже цю книжку читали, можливо, е, саме жителі села читали. Цікаво, яка їх реакція? От вони з вами спілкувалися, чи вони ще, можливо, не, не читали її?
вже мала нагоду поспілкуватися із вихідцями села.
Так.
Всі задоволені, всі в захваті, адже е, там і фотографії великі, і багато інформації, знову ж таки, цей самий перепис населення, і книга пам'яті по Великій Вітчи... по Великій Вітчизняній, як раніше говорили, а нині Другій світовій війні, причому не просто передрукована, передрукований список із книги пам'яті, а доповнений, значно доповнений із таких сайтів, як О Б Д «Меморіал» і «Подвиг народу». Це дуже важливі джерела, власне, по воїнах, які брали участь у Великій Вітчизняній війні. Ну і, власне, ну,
А багато часу взагалі йшло на підготовку і на збір матеріалу для того, щоб видати цю книжку? Це роки, можливо, чи це місяці? Скільки часу довелося?
ну, мабуть, рік я витратила на е, те, що збирала матеріали. Ось е, в багатьох джерелах е, багато спогадів розкидані не в хронологічній послідовності, і важливо їх сісти, звести хронологічно. Ось, і коли це все зводиш, вже є якийсь е, кістяк от цієї роботи, вже уявляєш її, по ходу далі знаходяться якісь ще нюанси, доповнення постійно, постійно, постійно. От навіть, я ж кажу, за три дні до е, друку книжки доводилося вносити певні правки. Оце такий постійний безперервний процес. От. Головне зробити основу, а потім уже, коли ми бачимо візуально, що в нас є, тоді вже йдуть доповнення. От тому е, рік на збір матеріалів, а потім е, уже з огляду на те, що є, далі і далі копаємо.
Для того, аби видати книгу, потрібні кошти, так?
Хм.
Скільки це коштує і чи була якась допомога, чи ви самотужки видали книжку цю і, до речі, яким накладом? Розкажіть.
Книжка е, виходить накладом п'ятсот примірників. Ось кошти, як завжди, це такі складне питання. Завжди, яка б книжка не була, чи така, чи така, чи така, це завжди складне питання. І так вийшло, що із, я не можу нікого назвати меценатом, окрім видавця. Видавець мені пішов на зустріч і, по суті, надрукував наперед цю книжку. Ось, і все.
Обіцяв голова сільської ради допомогти. От, е, голова районної ради, ось коли вже побачив книжку, сказали, що завтра, якраз завтра буде сесія, виділять кошти на двадцять книжок, аби книжка розійшлась по кожній бібліотеці е, нашого району. Це дуже приємно насправді. Ось, і, е, і все. А ті, хто займаються бізнесом, ну, їм якби не зовсім цікаво. От, тому я звикла до того, що це складне питання, тому і
Але намагаєтесь і своїми силами все-таки.
своїми, в основному своїми силами. Надіятись на когось дуже складно, насправді.
Своїми силами ви, до речі, ще й робили тут верстку, так?
Звичайно, звичайно.
А розкажіть взагалі, як так сталося, що ви, не маючи... Яка у вас освіта, до речі, розкажіть? Ви ж, це ваше хобі, наскільки я розумію, оце дослідження.
Так. Так.
Розкажіть про свою освіту, про себе трошки.
Я навчалася в Національному університеті харчових технологій на технолога бродильних виробництв. І з першого курсу, власне, з моменту, коли я влаштувалася на свою першу роботу, це в газету Всеукраїнського товариства «Просвіта», «Слово просвіти», от, і познайомилася там із Євгеном Букетом, от, е, заслуженим краєзнавцем України, е, почала досліджувати історію свого рідного села Теснівка. І от з того моменту у мене от моє хобі мене захопило цілком і повністю. <laughs> І абсолютно, абсолютно.
Стало займати весь ваш вільний час, так?
От, е, ні телевізорів, ні яких там, ні, ні, ні на що я не витрачаю, ну так, е, час, а от саме на дослідження, на пари пропускала, бігала в архіви і перед ще студенткою, і перед викладачами виправдовувалася е, на екзамені.
Це будучи ще студенткою, так?
Кажу, ну, ну, каже, от де ви були? Чому ви лекції пропускали? Ну як? Ну як же я була в архівах, я досліджую історію рідного села.
І ви їм це казали?
Звичайно, казала.
А як вони реагували?
Ну, всі, я мало кому казала, але ті, кому я про це говорила, вони якось так, ну, от тоді легко оцінка ставилася, тому що, мабуть, таке явище рідкісне було. Мабуть, мало хто зі студентів міг похвалитися тим, що пропускає пари, сидячи в архівах. <laughs> Ось, тому дуже позитивно сприймали. От, і е, я коли Теснівку презентувала, це було за кілька днів до захисту диплому, я прийшла на захист диплому з книжкою. Ось, тому і, звичайно, теж дипломну роботу.
Одразу показали, так, що ви теж не сиділи дарма.
<laughs> Так, і теж захист був такий, знаєте, захистилась, оцінку поставили, ось, книжку всі, комісія передивилась, ну, прекрасно. Таке заключ, заключні моменти от в навчанні в університеті були дуже приємними, бо зробила дві важливі, пройшла два важливі етапи в своєму житті. І дебют в краєзнавстві, і, власне, закінчення першої вищої освіти. І все. А потім я влаштувалася в е, одне із київських видавництв, яке займається виданням іміджевої літератури. От, і там, власне, удосконалила свої вміння по верстці, от, по дизайну, по обробці фотографій. Це мені теж дуже подобається. Ця технічна робота, тому що тут вона не лише технічна, а й творча. І, власне, от старосільці от вийшли такими, як я їх задумувала тоді ще, кілька років тому. От, і вся робота ця технічна теж моя. Єдине, що е, вичітка, це вже вичіткою займався фахівець. Вичіткою і рецензії це вже інші люди робили.
Зрозуміло. Кілька слів про інші книжечки свої розкажіть. Що там в них?
Як я вже сказала, що «Тиснівка» – це моя перша дебютна книжка.
Візьміть в руки, покажіть.
Тут зовсім невелика джерельна база. Ось, але, але тут є, знову ж таки, перший всеросійський перепис населення за тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, який дає можливість дослідити свої родоводи місцевим жителям, і за що мене неодноразово дякували, між іншим. От, і півкнижки займає щоденник одного дідуся із нашого села, Юзефовича Олександра Федоровича, який він писав щоденник з сорок четвертого по сорок сьомий рік.
Угу.
Він тридцятого року народження. Дуже цінне джерело, тому що день в день описано, як жили, що робили в колгоспі. Якраз це були роки Голодомору, сорок шостий сорок сьомий.
От що він про голод писав, до речі?
Він писав, каже, от працюю в полі і бачу, як діти йдуть на заробітки на Західну. Старосілецькі діти, ну, із сусіднього села.
Малось на увазі, що йдуть десь в інші села на заробітки, так?
Да, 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 да. Тоді ж з нашого краю масово люди на потягах їздили в Західну Україну на заробітки. От, в кого що вкрали по дорозі і ні з чим поверталися, а хто все-таки привозив там тих відро картоплі і ще чого. Ось, і от,
І це прямо він описував ці події, тобто в ті роки. Не те, що він сів там через декілька років описував, а саме в ті роки він вів щоденник, так?
так. Ні-ні-ні, кожен день. Кожен день. Ну, тут є тут записи, що, наприклад, там перерва в кілька днів, він пише, от за ці дні відбулися такі-то, такі-то події. Він пише, які книжки він читав, от, що він ходив до школи, взяв нових книжок і те, і те читав. От, він описує, його брат на той момент е, був е, теж на війні, але він не воював, а саме в сорок шостому році він тоді як солдат, е, ешелонами вони їздили по Європі. І, до речі, в мене є щоденничок його брата, такий кишеньковий малесенький, де він, де сам брат, це Володимир, описував, де вони бували і умови їхнього перебування.
Це теж в книзі є, чи це, це не увійшло?
Цього нема в книжці, це його нема в книжці, я планую якось це видати. От, і, ну, дуже Дуже погані умови, насправді.
Моторошні.
Угу. Ось він пише про брата, про сім'ю, про людей в селі. Ось, ну, дуже цікавий. Дуже ця книжка цінна от саме щоденником, тому що хронологічно описане життя післявоєнне і роки.
Скільки років цьому дідусю, який писав цей щоденник, який ви надрукували?
От він тридцятого року народження, і ще Бог дав йому ще життя, він живий досі. Він мені свій щоденник тоді подарував, я його передрукувала, от, і видала. Ось. А друга книжка – це е, книжка також про історію сіл Коростишівського району, от, які відносяться до Шахворостівської сільської ради.
Гарна книга.
Е, ця книжка вийшла у співавторстві з, із моєю вчителькою історії. От, і вона по джерельній базі значно багатша, адже я вже на той момент мала значно більше досвіду і значно більше ілюстрована, ніж Тиснівка. Єдине, що по об'єму зовсім невеличке, тому що ми розуміли, що коштів багато не буде, і робили її компактною. Але вона дуже достойна, бо дуже багато хто, от навіть місяць тому, на, на одному з днів народжень знайомий мій чоловік приніс цю книжку, люди давай листати і бачать себе там в дитинстві. А до цього вони не знали, що книжка вийшла, хоча вона з... була презентація взимку п'ятнадцятого року. І з таким захватом і здивуванням вони раділи книжці і собі придбали кілька примірників. Ну, дуже приємно, що людей радують такі роботи, що все-таки робота не даремна і час витрачено не даремно, що це приносить радість людям. Це основна мета, з якою я займаюся, щоб принести людям радість, щоб і користь, щоб люди від того мали користь і не забували про своє минуле. Це основна мета. Тому от і вийшла вона також в кольорі, хоч і невеличка, але так, достойна. Ну, а це вже ми, це для Вікторна, післямова наша. От. А потім продовжила роботу над старосільцями.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, чи є у вас е, у планах на майбутнє, можливо, також далі досліджувати не лише села, в яких ви ходили в школу, жили, але й Житомирську область всю? І якщо є, то коли нам чекати нових ваших книг?
<laughs> Ну, книжки пишуться не так швидко, як хотілося б. <laughs> Ось, але намагаєм, намагаюся працювати швидко і оперативно. Зараз працюю над збором інформації одного із сусідніх сіл Старосілець.
Там обсяг не менший, дуже багато е, фотографій, дуже багато буде тем, тобто і розділів відповідно, і про шахтарів, які е, працювали на Коростишівській, на Коростишівській шахті, і про буде розділ «Славні земляки», тому що там дійсно дивовижні люди вийшли з того села. Ну, в кожному селі є такі, але, але от хочеться її ту книжку зробити, це про історію села Більковець, уже трошки іншою, як Старосільці. Серія та сама «Історія українського села». Ось, е, в принципі, задум той самий, щоб хронологічно, максимально, хроноло-, максимально було інформації там, від археології до сьогодення, але зробити її ширшою, ширшою для людей. От саме двадцяте століття розширити. Ось.
Пані Олено, я вам бажаю е, успіхів, я бажаю вам такої, такого дослідницького успіху, щоб ви надалі працювали е, в цьому напрямку. А глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в студії була Олена Тунік, член Національної спілки краєзнавців України, і програма «В об'єктиві». На все добре!